Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 156 разів росіяни вдарили по містах та селах Запорізької області минулої доби. Постраждали двоє людей у Степногірську та Гуляйполі. Через ворожий авіаудар по Оріхову горіла будівля. Жертв і постраждалих, на щастя, немає. Залужний більше не головнокомандувач Збройних сил України. Його місце зайняв Олександр Сирський. Головні його завдання, на думку президента, запропонувати реалістичний план війни на рік, вирішити проблеми з логістикою, запровадити дієву систему ротацій, підвищити якість навчання воїнів та призначити командувача сил безпілотних систем. 100 наших військових повернулись додому з російського полону. Більшість із звільнених обороняли Маріуполь. Щонайменше 28 з них мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому воїну 62 роки, наймолодшому – 20. Серед врятованих морський прикордонник, бердянець Артем Дмитрик. Вулицю у Дарницькому районі Києва назвали на честь братів Чибінєєвих з Бердянська. Валерій – герой України, який воював з 2014 року. Загинув на початку повномасштабного вторгнення у битві біля Гостомеля. Роман Чибінєєв, воїн 79-ї десантно-штурмової бригади, загинув у 2019 році. Продати пам'ятник Леніну і віддати виручені кошти на підтримку обороноздатності Запоріжжя. Петицію із такою пропозицією можуть підписати запоріжці. За словами автора, вага бронзової конструкції майже 20 тонн. За неї можна отримати 10-15 мільйонів гривень. 114 запорізьких підприємств-експортерів змінили реєстрацію. Все через складнощі з проведенням валютних операцій у прифронтовому регіоні. А отже, ці бізнеси більше не сплачують податки у місцеві бюджети. У ЗОВА пообіцяли, що займуться вирішенням проблеми. Мапа укриттів з'явилась у Дії. У додатку можна переглянути фото сховища, залишити відгук та поділитися локацією із родичами або друзями. Карту можна завантажити та користуватися офлайн. Однак у прифронтових Запорізькій, Херсонській, Донецькій та Луганській областях інформація в Дії недоступна. У телеграм-каналі П'ятої редакції є посилання на мапу укриттів від обласної адміністрації. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.